Вітаю вас на каналі. Уявіть ситуацію. Жінка сімдесят два роки хоче продати квартиру, бо не може платити за комуналку. Хотіла купити щось менше. Приходить до нотаріуса, а їй кажуть: ви боржник, не можемо оформити продаж. Жінка навіть не знала, що вона в якомусь реєстрі боржників. Виявилося, борг за комуналку вісім тисяч гривень. Їй про це ніхто не сказав. Жодного листа не прийшло. А тепер вона не може продати квартиру. Замкнене коло. Немає грошей платити, тому хотіла продати. А продати не може, бо є борг. І знаєте, що найстрашніше? Таких людей зараз будуть мільйони. Бо четвертого листопада Верховна Рада прийняла закон, який забороняє боржникам продавати своє майно. Квартиру не продаси, машину не продаси, поки не погасиш борг. І це стосується не тільки великих боргів. Навіть якщо у вас борг п'ять тисяч за комуналку або кілька штрафів за Пе Де Ер, ви не зможете розпоряджатися своїм майном. Сьогодні я мушу розповісти вам про цей закон детально, бо багато людей просто не знають, а незнання може коштувати дуже дорого. Тому дивіться уважно до кінця. Це може стосуватися вас або ваших близьких. Перед тим, як почну, хочу попросити вас підписатися на наш телеграм-канал. Посилання побачите в описі під відео або у закріпленому коментарі. Там я щодня ділюся найсвіжішою інформацією про всі зміни, про пенсії, виплати, субсидії, нові закони. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі і не потрапити в неприємну ситуацію через незнання. Ну а тепер давайте розбиратися разом з цим законом. Що ж таке цей закон номер чотириста тридцять п'ять і про що він взагалі? Офіційна назва про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Звучить складно, правда? Але я зараз вам все просто поясню. Суть така: держава хоче зробити так, щоб люди, які мають борги, не могли від них втекти. Зараз поясню на простому прикладі, як це працює. Уявіть ситуацію. Людина має борг за комуналку, скажімо, п'ять тисяч гривень. Суд виніс рішення, треба сплатити. Відкрили виконавче провадження. Людина бачить, от-от виконавці прийдуть, почнуть стягувати майно. І що вона робить? Швидко продає квартиру або машину, переписує на родичів або продає комусь іншому за готівку. Гроші отримала, сховала. І виконавцям стягувати вже нічого. Борг залишається непогашеним, а людина вже без майна. Така ситуація, на жаль, дуже поширена. Тисячі випадків щороку. І держава вирішила цьому запобігти. Тепер новий закон каже, якщо ти боржник, якщо про тебе відкрито виконавче провадження і ти внесений до єдиного реєстру боржників, ти не зможеш продати своє майно. Нотаріус просто відмовить посвідчити договір купівлі-продажу квартири чи будинку. Сервісний центр Ем Ве Ес не перереєструє на іншу особу автомобіль, поки не погасиш борг, повністю і не вилучишся з реєстру боржників. От така суть цього закону. І знаєте, я розумію логіку. Звісно, є люди, які справді свідомо ухиляються від боргів, але є й інша сторона медалі. Зараз поясню.
Тепер розберемося детальніше, хто саме потрапляє під це правило, бо це дуже важливо зрозуміти. Перше, що таке цей єдиний реєстр боржників? Це офіційна електронна база даних, яку веде Міністерство юстиції України. Туди автоматично вносять усіх людей та підприємства, щодо яких відкрито виконавче провадження. Що означає відкрито виконавче провадження? Зараз поясню максимально простою мовою. Це коли суд виніс рішення про стягнення з вас боргу і виконавча служба почала примусово цей борг стягувати. Давайте на прикладах, так зрозуміліше. Наприклад, ви не платили за комуналку, накопичився борг. Комунальне підприємство подало до суду. Суд виніс рішення, треба сплатити. Ви не змогли сплатити. Тоді справу передали виконавцям, виконавці відкрили виконавче провадження, і з цього моменту вас автоматично, підкреслюю, автоматично вносять до єдиного реєстру боржників. Ніхто вам про це не телефонує, не попереджає. Просто вносять і все. Або інший приклад. У вас є кредит, ви перестали його платити через складні обставини. Банк подав до суду, виграв справу, відкрили виконавче провадження, і ви автоматично в реєстрі боржників. Або ви не платите аліменти, суд виніс рішення. Виконавче провадження відкрито, ви в реєстрі. Або у вас є кілька штрафів за порушення П Д Р. Ви не сплатили їх вчасно. Може, не було грошей, може, забули. Справу передали виконавцям, і ви вже в реєстрі. Розумієте, як просто туди потрапити? Будь-який борг, про який є судове рішення і відкрито виконавче провадження, автоматично веде до внесення в цей реєстр. І от тепер найважливе. Якщо ви в цьому реєстрі, ви не зможете продати квартиру, будинок, земельну ділянку. Нотаріус просто відмовить у посвідченні договору, продати чи переоформити автомобіль. Сервісний центр М В С відмовить у реєстрації, передати майно в заставу. Банк не зможе оформити іпотеку, подарувати майно. Нотаріус не посвідчить договір дарування. Все це неможливо, поки ви боржник. І от тепер найважливе. Якщо ви в цьому реєстрі, ви не зможете продати квартиру, будинок, земельну ділянку. Нотаріус просто відмовить у посвідченні договору, продати чи переоформити автомобіль. Сервісний центр М В С відмовить у реєстрації, передати майно в заставу. Банк не зможе оформити іпотеку, подарувати майно комусь. Нотаріус не посвідчить договір дарування. Все це стає неможливим, поки ви боржник. За офіційними даними, борги громадян за комунальні послуги у другому кварталі двадцять п'ятого року досягли сто шість цілих п'ять десятих мільярда гривень. Розумієте цю цифру? сто шість мільярдів. А ще борги за кредитами – двадцять чотири мільярди перед мікрофінансовими організаціями, а ще понад два мільйони несплачених штрафів за порушення П Д Р. Мільйони українців мають борги. Хтось через хворобу, хтось втратив роботу під час війни, хтось просто не може заробити достатньо на життя з такими цінами. Це не зловмисники, які навмисне ухиляються від боргів.
Це просто літні люди, які опинилися в складних обставинах: хвороба, смерть близької людини, війна, зростання цін, мізерні пенсії. І от тепер цей закон обмежує їхні можливості розпоряджатися власним майном, тим майном, яке вони заробили своєю працею, за яке платили всі податки, все своє життя. От у чому проблема цього закону. Тепер дуже важливе питання. Як дізнатися, чи ви в реєстрі боржників? Слухайте, я дуже прошу вас, не відкладайте це на потім. Багато людей можуть навіть не знати, що про них відкрито виконавче провадження, особливо якщо ви переїхали, змінили адресу, і листи від виконавців вам просто не доходять. Або якщо ви рідко перевіряєте поштову скриньку, бо туди все одно приходить тільки реклама. Тому треба самим перевіряти. І краще зробити це сьогодні, зараз, після перегляду цього відео. Як це зробити? Зараз розповім максимально просто. Заходіть на сайт Міністерства юстиції України. Це офіційний сайт Єдиного реєстру боржників. Якщо не знаєте, як туди зайти, попросіть онуків або сусідів допомогти, або запишіть адресу сайту і підіть у будь-який центр надання адмінпослуг. Там вам допоможуть безкоштовно. На сайті є форма для пошуку. Треба ввести своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження. Можна також ввести свій ідентифікаційний номер І П Н. Натискаєте кнопку «Пошук» і система одразу показує вам результат. Якщо є запис про вас, значить ви в реєстрі боржників. Система покаже всю інформацію. За що саме борг, за комуналку, за кредитом, за штрафами, яка сума боргу, який виконавець веде вашу справу, прізвище, телефон, електронна пошта, номер виконавчого провадження. Якщо записів немає, можете зітхнути з полегшенням. Ви не боржник. Все в порядку. Я дуже раджу всім перевірити себе, навіть якщо ви впевнені, що у вас немає боргів. Краще перевірити і переконатися, ніж потім дізнатися про це у нотаріуса, коли вже буде пізно. А якщо дізнаєтеся, що ви в реєстрі, не панікуйте. Зараз розповім, що робити. Тепер про найболючіше. Що робити, якщо ви вже в реєстрі боржників? Слухайте, я розумію, що ситуація складна. Якби були гроші, ви б давно все сплатили, правда? Ніхто ж не хоче бути боржником. Але давайте разом подумаємо, які є варіанти. Варіант перший – погасити борг повністю. Якщо є можливість, десь позичити гроші у родичів, друзів, знайомих – це найшвидший спосіб вийти з реєстру боржників. Як тільки борг погашений і гроші надійшли на рахунок виконавця, система автоматично оновлюється. Вас виключають з реєстру, обмеження знімаються, і ви вже можете продавати своє майно, якщо це потрібно. Але я розумію, що не у всіх є можливість позичити такі гроші. Варіант другий – домовитися з виконавцем про розстрочку платежу. Звертаєтеся до виконавця, який веде вашу справу.
Пишете заяву, що ви хочете погасити борг, але не можете це зробити одразу. Пропонуйте платити частинами, наприклад, по два тисячі щомісяця. Якщо борг п'ятнадцять тисяч, іноді виконавці йдуть на зустріч і дають розстрочку. Але тут важливий момент, який треба розуміти. Поки ви платите частинами, ви все одно залишаєтеся в реєстрі боржників, бо борг ще не погашений повністю. Тобто продати майно все одно не зможете, поки не сплатите все до останньої копійки. Варіант третій. Оскаржити борг у суді, якщо вважаєте, що він нарахований неправильно, але це довго. Потребує юриста, грошей на судові витрати і немає гарантії, що ви граєте. Варіант четвертий. Звернутися по допомогу до соціальних служб, благодійних організацій, церкви. Іноді вони можуть допомогти з невеликими боргами. Не завжди, але спробувати варто. Я розумію, що всі ці варіанти не ідеальні, що для багатьох людей ситуація здається безвихідною, але головне не опускати руки, шукати вихід. Розмовляйте з виконавцями, пояснюйте свою ситуацію. Більшість з них теж люди. Вони розуміють, що війна – складні часи. Тепер важливе питання. Коли саме цей закон почне діяти? Слухайте уважно. Зараз закон прийнятий тільки в першому читанні. Це означає, що він ще не остаточний. До другого читання можуть бути внесені зміни, хоча, чесно кажучи, кардинальних змін зазвичай не буває. Потім має бути друге читання, голосування, підпис президента, публікація в офіційному виданні «Голос України». За планом закон набере чинності наступного дня після опублікування, тобто найближчим часом, можливо, через місяць, можливо, через два, точної дати поки немає, але це питання найближчого часу. Що важливо зробити зараз? Даю вам конкретні кроки. Крок перший. Перевірте себе в реєстрі боржників. Прямо сьогодні, після перегляду цього відео, зайдіть на сайт Міністерства юстиції і перевірте. Або попросіть онуків, дітей, сусідів допомогти вам це зробити. Якщо є записи, ви хоча б знатимете про проблему і зможете почати її вирішувати. Крок другий. Якщо плануєте продавати майно і маєте якісь непогашені борги, думайте, що робити. Може, варто спробувати домовитися з виконавцем про розстрочку і почати платити. Може, є можливість позичити гроші і закрити борг одразу. Крок третій. Розкажіть про цей закон своїм близьким, знайомим, сусідам. Багато людей просто не знають і можуть потрапити в неприємну ситуацію. Прийдуть до нотаріуса продавати квартиру, а їм скажуть: ви боржник, не можемо. Якщо ваші діти, онуки, друзі мають якісь борги і планують щось продавати, попередьте їх терміново. Тепер хочу сказати кілька слів про те, чому цей закон викликає у мене суперечливі почуття і чому я вважаю, що він має серйозні проблеми. З одного боку, логіка держави зрозуміла.
Боржники справді іноді свідомо ухиляються від сплати. Бачать, що зараз виконавці прийдуть, швидко продають майно, ховають гроші і виконавцям нічого стягувати. Новий закон має перекрити цю можливість, зробити так, щоб боржники не могли позбутися майна і уникнути відповідальності. Це в теорії має посилити платіжну дисципліну. Люди знатимуть, якщо не платитимеш, не зможеш розпоряджатися своїм майном. Я це розумію, і в теорії це може мати сенс. Але є інша сторона, і вона мене дуже непокоїть. Цей закон не розрізняє, свідомий ухилянт перед тобою чи людина, яка просто потрапила в біду. Марія Іванівна з боргом за комуналку вісім тисяч, яка ледь зводить кінці з кінцями і захворіла. Вона під таким самим обмеженням, як і заможна людина, яка має мільйонні борги і свідомо ухиляється. Для закону вони обидві просто боржники, і обидві не зможуть продати майно. Але ситуації ж абсолютно різні. Також є серйозне питання, а що робити людині, якій треба продати майно саме для того, щоб погасити борг? Людина має квартиру за мільйон гривень і має борг у сто, нуль, хоче продати квартиру, купити дешевшу за вісімсот тисяч, а на двісті тисяч погасити борг і ще щось залишиться на життя. Але новий закон каже, ти не можеш продати, поки не погасиш борг. А звідки погасити, якщо єдине цінне майно – це ця квартира? Знову замкнене коло, і людина потрапляє в пастку, з якою немає виходу. І ще момент, який дуже тривожить. У законі є формулювання, що за борги можна забрати навіть єдине житло. Зараз за законом єдине житло боржника захищене. Тобто, якщо у вас є тільки одна квартира, в якій ви живете, і більше квартир немає, виконавці не можуть її забрати і продати за борги. Але новий закон може це змінити. І це мене дуже лякає, тому що позбавити людину єдиного житла – це страшно, особливо в воєнний час, коли люди і так збідніли, втратили все. Зробити людину безхатченком через борг у кілька тисяч – це, пробачте, жорстоко. Я не кажу, що закон однозначно поганий. Можливо, є раціональне зерно в ідеї, боротьба зі свідомими ухилянтами, але те, як це зроблено, викликає багато питань і занепокоєння, тому що під цей закон потраплять мільйони простих людей, які просто опинилися в складних життєвих обставинах. Пенсіонери, літні люди, хворі люди, ті, хто втратив роботу через війну. І для них цей закон може стати справжньою катастрофою. Давайте підсумуємо найголовніше, щоб було зрозуміло. Верховна Рада прийняла закон номер тисяча триста сорок п'ять. Згідно з цим законом, якщо ви боржник і внесені до єдиного реєстру боржників, ви не зможете продати квартиру, будинок, автомобіль, інше майно, поки не погасите борг повністю. Закон набере чинності найближчим часом, через місяць-два. Що робити прямо зараз? Перше. Перевірте себе в реєстрі боржників на сайті Міністерства юстиції. Не відкладайте, зробіть це сьогодні. Друге. Якщо є борги, починайте терміново їх вирішувати. Домовляйтеся з виконавцями, шукайте можливість позичити гроші, звертайтеся по допомогу. Третє.
Розкажіть про цей закон своїм близьким. Діти, онуки, сусіди, друзі. Хай знають. Багато людей про це не чули і можуть потрапити в дуже неприємну ситуацію. І дуже прошу, поширюйте це відео. Чим більше людей дізнається, тим краще, тим менше буде неприємних сюрпризів. Ставте лайк, якщо інформація була корисною. Це допомагає YouTube показувати відео більшій кількості людей. Пишіть у коментарях, чи знали ви про цей закон, чи є у вас або ваших близьких борги, як ви ставитеся до такого закону. Мені дуже цікаво знати вашу думку. Підписуйтесь на канал і на наш телеграм. Посилання в описі під відео. У телеграм-каналі я щодня публікую найсвіжішу інформацію про всі зміни, про пенсії, виплати, субсидії, нові закони. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі і захистити свої права. Дякую вам, що дивилися до кінця. Я знаю, відео вийшло довге, але тема дуже серйозна. Бережіть себе і своїх близьких. Пам'ятайте, знання – це сила. Хто володіє інформацією, той може вчасно прийняти рішення і захистити себе. Я завжди буду розповідати вам правду про всі зміни в законодавстві, навіть якщо ця правда неприємна. Тому що ви маєте право знати. До зустрічі в наступному відео. Тримайтеся!